Пам'ятний знак захиснику України Тарасу Гогусю відкрили у селі Гаї-Гречинські на Тернопільщині 6 грудня. Захід приурочили Дню Збройних сил України.
Без українських захисників не буде української держави. Я думаю, цю тезу розуміє, напевно, кожен свідомий українець. Завдяки таким, як Тарас, і багатьом іншим нашим захисникам ми сьогодні маємо Україну.
Старший сержант поліцейського взводу номер 1 роти патрульної служби поліції особливого призначення Тернопіль боронив Україну від ворога ще з 2014 року у найгарячіших точках. Не залишився осторонь й після початку повномасштабного вторгнення. Життя Тараса Гогуся раптово обірвалося 27 квітня 2022 року поблизу селища Золоте на Луганщині.
Навіть той самий злочасний день, коли ми були на позиції в Золотому, коли був масований обстріл, ніякого страху не було. Тарас жартома казав: ви мені ще там постріляйте, ви мені ще там постріляйте. Ніхто не думав. Ну, на жаль, війна забирає краще.
Син Тараса Гогуся розповідає, з батьком були у дуже теплих стосунках. Свою любов він демонстрував не лише словами, але й вчинками.
Він був найкращим. Він робив все для того, щоб я був в добробуті, в щасті. Проявляв це в кожній ноті. Ну, тоді, коли він приїжджав зі сходу, це дуже багато часу. Я від нього не відходив, ми дивилися фільми, їздили по справам будь-куди, навіть якщо на роботу десь, то я міг їхати з ним просто, щоб побути більше часу, через те, що його завжди не хватало.
До слова, майдан у Гаях Гречинських, на якому встановили пам'ятний знак, за сприяння керівництва поліції Тернопільщини та Байковецької громади назвали іменем Тараса Гогуся.